Друзі, ми ще раз у місті Гостомель, ЖК Покровський. Отже, це в нас та ж сама квартира, де поверхом вище був прильот. В нас перестінки, ось ці з пазогребня, вони всі в нас рухаються. Отже, кошторис я власнику скинув, він його погодив. І сьогодні в нас буде авансування. Отже, що ми будемо робити по цій квартирі? Ось тут був перестінок, він демонтований, це в нас в санузлі. Отже, ось цей пройомчик буде повністю заложуватися. Далі маємо трошечки проблему в нас на балконі. Зараз покажу, ось такі в нас тріщини. Ззовні я вже подивився, там фасад весь відстав. Отже, коли вже це все розшиємо, тоді подивимося, що з цим будемо робити. Тому що, можливо, буде таке, якщо цегла там дуже сильно розбита, можливо, будемо її перекладати. А якщо вона там в середньому в нормальному ще стані, то, можливо, прийдеться типу притягувати його ось сюди через ось цю колону. Далі, по наших перестінках. Ну, тут ви бачите, це все в нас потріскане, це все будемо зшивати арматурою. Також от ось цю частину ми будемо перештукатурювати, тому що немає кута 90 градусів. Ну і плюс до того, що ось цю стіну треба буде переробити в будь-якому випадку, тому що вона тріснута. Вона буде повністю армуватися фасадною сіткою. І заодно ми вирішили, щоб ось це все окремо не робити, ось ці всі такі у нас цікаві штучки. Ми вирішили, що ми ось цю стіну також поштукатуримо. Плюс до того я кажу, що тут немає кута 90 градусів. Так, що у нас тут по кімнатах? По кімнатах у нас тут трошечки печалька. Саме головне — це ось ці частини. Значить, дивіться, ось тут ми будемо в стіну трошечки розшиватися це все. Наш перестінок буде кріпитися також арматурою з однієї і з другої сторони. Не знаю, можливо, і будемо вставляти якісь типу закладні, щоб це вварити. Ну, ще ми над цим краще подумаємо. Також зверху оця вся піна повністю, це все буде вибиратися. І верхній блок, де-не-де я бачу, він відставший. Ми цей блок будемо демонтовувати і будемо по-новому переложувати. Ось ця кімната і друга кімната в нас будуть готуватися під шпалери. Отже, тут в цих двох кімнатах в нас будуть клеїтися шпалери. В кухні і в коридорі в нас буде декоративна штукатурка. Котел в нас в квартирі є в наявності. Ось він, його потрібно тільки запустити. Отже, завтра, мабуть, ми приїдемо його запустимо, тому що нам потрібно, щоб в даній квартирі трошечки прогрілися стіни. І після цього ми зможемо приступати тут же потрошечки до роботи. Всім хорошого дня!